Юда слуга Ісуса Христа, брат Якова, покликаним, любим у Бозі Отці і збереженим Ісусові Христові, хай милосердя, мир і любов вам примножаться. Любі, докладаючи всієї пильності написати вам про наше спільне спасіння. Вважаю законечне написати вам, щоб заохотити вас боротися за віру раз і назавжди передану святим. Бо до вас просмикнулись деякі люди, що були здавна призначені на засуд. Безбожні, які благодать Бога нашого обертають на розпусту і відрікаються від нашого єдиного владики і Господа Ісуса Христа. Я хочу нагадати вам, хоч знаєте все, що Господь, визволивши людей з єгипетського краю, згодом віддав на погибель тих, які не вірували, і ангелів, що не зберегли свого достоинства, а полишили власне житло, зберіг у кайданах вічних під темрявою на суд Великого Дня. Так само содом і Гомора з сусідніми містами, які подібно до них віддалися, були розпусті і кинулися за іншим тілом, лежать як приклад, скарані вічним вогнем. Одначе і ці також в маячинні опоганюють тіло, нехтують Божою владою і зневажають величчя. І тоді, як сам архангел Михаїл, Змагаючись із дияволом і сперечаючись із ним про тіла Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, а сказав Нехай тебе Господь судить. То ці зневажають те, чого не знають. А що немов та нерозумна звірина з природи знають, те їх погубляє. Горе їм. Бо вони пішли дорогою Каїна і на відплату потрапили в обман Валаама і у Бунті Корея загинули. Вони підводні скелі на бенкетах ваших, які живляться безсоромно з вами і самих себе випасають. Хмари безводні, вітрами гнані, дерева, що пізно восени безплідні, двічі померлі, вирвані з корінням. Люті морські хвилі, що власним соромом шумують, зорі блукаючи, яким причорна темрява збережена повіки. Про них також пророкував Єнох, сьомий сьоми від адама, кажучи ось прибув Господь із своїми десятками тисяч святих, щоб учинити суд над усіма і виявити всім безбожним усі вчинки їхньої безбожності. Які вони безбожно накоїли, та всі зневаги, що проти нього говорили оті грішники безбожні. Вони ремствують, нарікають на свою долю і у своїх пожадливостях перебувають. У стаж їхні промовляють гордовито, підлещуються для користі. Ви ж любі. Пригадайте собі те, що вам передсказали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, які вам говорили, останнього часу будуть насмішники, що діятимуть у своїх похотях безбожних. Це ті, що розбрат сіють тварини, що не мають духу. Ви ж любі. Що будуєтеся вашою найсвятішою вірою і молитесь у святім дусі, бережіть себе самих у любові Божій, очікуючи милості Господа нашого, Ісуса Христа для вічного життя. Тих, що вагаються, старайтесь переконати інших рятуйте, вириваючи з вогню. До інших майте повне страху милосердя. Не навіть одежу, забруднену тілом. Тому ж, хто може зберегти вас від занеподу і поставити перед славою своєю непорочним в радості, єдиному Богу, Спасу нашому, через Ісуса Христа, Господа нашого слава, велич, сила і могутність перед усіма віками і нині, і по всій Vicky. A mim.